На якому питанні ми зупинилися? 568. Уважно, депутати. Продовжуємо. Будь ласка.
Питання 568 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ТОВ «Сонячна 1». Повторне питання.
Сонячна 1. Пропозиція. В цілому.
Дай ручку.
8 недостатньо. Наступне питання.
569 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ТОВ «Сонячна 2». Повторне питання.
Пропозиції. В цілому. 9 недостатньо. Наступне питання.
570 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ТОВ «Сонячна 3».
Пропозиції. В цілому. 9 недостатньо. Наступне питання.
571 про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій.
В цілому? Будь ласка, в цілому. 18 за, достатньо. Прийнято рішення. Наступне.
572 про відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування автостоянки.
Пропозиції. В цілому.
Тань, я вже доповідаю на сесії.
15 недостатньо. Наступне питання.
Ага, 573 про надання згоди на зведення внутрішньомайданчикових мереж каналізації з установкою аварійних скидів для котелень ТОВ «Світловодськ-Побут».
Пропозиції. В цілому. Недостатньо. Наступне питання.
574 про внесення змін до рішення Світловодської міської ради номер 1763 від 7.04.2023 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення та передачу в оренду земельних ділянок для розміщення будівництва та експлуатації.
В цілому.
Назва така цікава. 19 за. Рішення прийнято.
575 про втрату чинності рішення Світловодської міської ради номер 2171 від 22.12.23 про припинення дії договору оренди земельної ділянки ФГ Рубін Дворецької.
Пропозиції в цілому. 15 недостатньо. Наступне питання.
576 про внесення змін до рішення Світловодської міської ради номер 2226.
В цілому. 20 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
577 про внесення змін до рішення Світловодської міської ради номер 2000.
В цілому. 18 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
578 про відмову у внесенні змін до рішення Світловодської міської ради номер 2011 від 22.08.23 року.
Пропозиції в цілому. 16 недостатньо.
Далі у нас карат, да?
Наступне.
Поза порядком. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з набуття права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 35 25 28 46 00 02 30 05 58. Це за межами Миронівка будуть земельні торги.
Пропозиції.
Оренда.
Оренда землі на аукціон, да.
Ми поділили, це була залишок, де учасники АТО Кропивницького, пам'ятаєте, там було 120 гектар, вони взяли, залишилась земельна ділянка 21,6 гектар. Ми зараз її поділили на 10 і 11,6 і будемо проводити земельні торги на право оренди.
А рішення комісії, що там комісія вирішила?
Комісія не збиралась.
А, ну як же я можу комісію?
Та що?
Хтось комісія.
Хай стоїть земля.
Оренда через аукціон, що там збиратися?
Ми проводимо для того, щоб посівну кампанію, тому і поза порядком денним включили, але на комісіях вони були.
Черні вона нікому не нужна, блядь.
А це, вибачте, непогана сума для бюджету.
Пропозиції. В цілому, будь ласка.
Не хочуть гроші для бюджету залишати депутати.
На депутатські запити.
16 недостатньо.
Наступне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону і набуття права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 35 25 28 46 00 02 30 05 59.
Пропозиція?
Да, це одна земельна ділянка, 21,6 гектар було, ми поділили на 10 і 11,6 для передачі в оренду. Тому що більше 20 гектар земельної ділянки не передаються і було б недоцільно ділити на 19 і 2,6. Ми поділили на рівні на 10 і 11,6.
Логічно. В цілому.
В цілому. Аукціон можна було просто
Право оренди на аукціоні.
Хто більше заплатить, то і отримав оренду.
Йдемо по процедурі. Недостатньо.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення та передачі в постійне користування земельної ділянки для сортування відходів КП «Карат».
Карате это забор там, где сортовальный.
Це біля існуючого сміттєзвалища, там земельна ділянка до
Давайте поясню. Там
Перед дорогою з лівої сторони хочемо
дороги.
это перед сміттєзвалищем, огороженное забором, там, где по проекту должна быть сміттєпереробная, ну, линия сортовальная линия.
сортувальна лінія.
То есть это для того, чтобы.
А що, купили вже чи що?
А?
Сортувальну лінію купили?
Зараз впорядковуємо там
Майже.
Нам подарили.
територію, треба піти по процедурі для того, щоб ми це все впорядкували.
Гроші збираємо.
Банку відкрили.
Гроші збираємо, це ж
Для проекту, для дальнейшего,
Так, так.
тільки що ж сказав.
для проекта, что
Тут написано в проєкті для сортування.
Щоб тоді по проєкту все це запроєктувати.
Це існуюче сміттєзвалище, земельна ділянка сформована...
Понял, що це існуюче, я понял, все, я понял.
Це не на припис якоїсь там
Да, і оце ж
Понял.
екології, не просто
землю хотіли дати в оренду для того, щоб придбати сортувальну лінію.
Ні. Постійне користування.
Депутати не голосують, тобто залишаємося без сортувальної лінії тепер.
Ну, надо поразбираться.
Там нижня частина, та, що поруч з дорогою, вона не впорядкована. Оце хочемо зробити оце все діло для того, щоб впорядкувати і в наступному, в майбутньому поставити відповідно придбану сортувальну лінію. І зробити все по закону. Все. Якщо ми просто не будемо відкидувати ці питання, вони просто, ну, прийде до того, що не тільки приписи, а взагалі там буде катастрофічна ситуація.
Давай,
Прошу підтримати.
І взагалі не зрозуміло, чому земельна ділянка одразу не була ціла сформована. Тобто зробили відступ від дороги і тільки там сформували.
Так.
Більш доцільно зробити сортувальну лінію біля дороги.
Іванович, а чого минулого, я так розумію, була програма, коли та мобільна сортувальна лінія стоїла 1 200 000, якщо я не помиляюсь. Тоді чогось цю програму не фінансували.
Угу.
Тепер, як мені повідомляє заступник, ця сортувальна мобільна лінія вже 2,6. Тобто громада фактично 1 400 000 вже переплатить.
Так якщо вона мобільна, їй не потрібна земля.
Ні, шановні депутати, я прошу, давайте так, давайте не казати про те, що було раніше, тому що раніше нам планували з області дати дофінансування, не зробили того, але пообіцяли, депутати тоді проголосували, це каденція ще сьомого скликання.
Давайте розбиратися.
Але зараз, ну, те, що не зроблено, давайте не казати про те, що зараз, давайте відтермінуємо ще 2 роки, тоді воно ще дорожче буде. Я прошу підтримати, для того, щоб ми увійшли в законне русло. Зараз програма і поводження з твердими побутовими відходами прописано чітко, ми вже запізнюємося.
Дозвіл на розроблення
Директор Не проти?
А, і ще раз?
Директор Карата не проти?
Та я...
Це за клопотанням.
Давайте я вас запрошу, ви попрацюєте директором, покажете, як це робиться. Тут питання не в особистостях, питання в тому, що треба депутатам підтримати це рішення, щоб ми пішли у процедурі.
Є клопотання директора з графічним додатком.
Прошу підтримати.
На рішення комісії. Нема рішення комісії, це не закон.
А де в законі написано, що необхідне рішення комісії? Комісія не приймає рішення.
Ось написано, що попередньо розглядаються комісіями. Комісія
Попередньо.
18 за, дякую.
Дякую.
Всі питання? Всі питання порядку денної?
Андрій Іванович, в мене
Да.
Не надо.
повернення є.
Та не буде ні.
Я розкажу чому. Я розкажу чому. Ми хочемо зробити алею слави Світловодська, правильно? Я на минулого разу пам'ятаю.
Всі питання порядку денного розглянуті. Будь ласка, дякую за роботу.
Ну чому так? Закрыть сессию надо. А я не закрию.
Дякую. Будь ласка, не зривайте роботу Ради. Я прошу вас.
Я не закрию.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую депутатам за роботу.
Я попросив повернутися, Андрій Іванович. Я маю право чи не маю право повернутися?
Ярослав Ярославович, я прошу тебе, прошу, на наступний раз буде більше людей, відповідно.
Вийшов депутат.
Якщо буде.
Вийшов депутат.
Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу. Сесія 54-та сесія Світловодської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую депутатам. Я пропоную не розходитися.